Ти знала, що саме ці троє лікарів на В Л К вирішують усе для військовослужбовиці? Один погляд, одне речення в картці і твоє придатна перетворюється на обмежено придатна або й непридатна. Це не перебільшення. На військово-лікарській комісії жінка стикається із багатьма лікарями, але саме троє з них грають ключову роль. Вони мають не просто знання, а й владу вирішити твою долю у З С У. І часто без зайвих пояснень. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. У цьому відео ти дізнаєшся, хто ці троє топ-лікарів на В Л К для жінки, які діагнози вони шукають і як їх трактують, як підготуватись до огляду, щоб не стати жертвою непорозуміння або недогляду. Чому твоє здоров'я не особиста справа, а основа твоєї служби. Чому саме ці троє? На В Л К жінка проходить до десяти спеціалістів, але серед них є три ключових фігури, які найчастіше впливають на результат медичної комісії: лікар-гінеколог, психіатр або військовий психоневролог, невропатолог або невролог. Чому саме вони? Бо гінеколог оцінює не лише репродуктивну систему, а й загальне гормональне здоров'я, здатність до фізичних навантажень і стресів. Психіатр має право визнати військову непридатною навіть без видимої хвороби, якщо бачить нестійкість або П Т С Р. Невропатолог фіксує найпоширеніші приховані проблеми, головні болі, защемлення нервів, наслідки контузії або навіть стресових розладів, що впливають на боєздатність. Отже, тепер детально, хто вони, на що звертають увагу і як діяти. Гінеколог – головний жінкодетермінатор на В Л К. Що перевіряє гінеколог на В Л К? Менструальний цикл, регулярність, болючість, наявність хронічних захворювань, ендометріоз, полікістоз, фіброміоми, репродуктивну історію, пологи, аборти, вагітності, У З Д малого тазу, молочні залози, вагітність або її підозра. Які діагнози можуть змінити твою категорію? Категорія А – непридатна, тяжкий ендометріоз, гормонозалежні пухлини, опущення матки третього ступеня, рак, часті маткові кровотечі. Категорія Б – обмежено придатна, фіброміома, полікістоз яєчників, порушення менструального циклу, легкий ендометріоз, післяпологові ускладнення. Категорія В придатна, здорова, стабільна, без хроніки та скарг. На що звернути увагу? Бери із собою довідки У З Д, заключення гінеколога, виписки з історії пологів або операцій. Якщо плануєш службу, подумай про контрацепцію і скажи про це відкрито. Якщо є симптоми, біль, порушення циклу, не мовчи, їх все одно виявлять, а мовчання буде виглядати як спроба схитрити. Психіатр, психоневролог, мовчазний вирок чи підтримка. Що перевіряє психіатр? Емоційну стабільність, реакцію на стрес, втрати, конфлікти, симптоми депресії, тривожності, П Т С Р, історію психіатричних лікувань, рівень адаптації в колективі.
Типові фрази, які можуть викликати підозру. Я останнім часом не сплю нормально, бувають напади страху, мені важко після втрати побратима. Я не хочу більше повертатися на позиції. Категорії А непридатний, шизофренія, біполярний розлад, тяжка депресія, суїцидальні спроби. Б обмежено придатний, П Т С Р, тривожний розлад, неврастенія, адаптаційне порушення. В придатна, відсутність симптомів або легкі реакції, що не впливають на бойову готовність. Поради. Не прикидайся супергероєм, але й не драматизуй. Якщо проходила психолога або психотерапевта, візьми заключення. Це краще, ніж залишити питання відкритим. Пам'ятай, психічне здоров'я не слабкість, а ресурс. Невропатолог – невидимі болі, які мають значення. Що перевіряє? Стан нервової системи, координація, чутливість, рефлекси, симптоми після черепно-мозкових травм, контузій, стресів, біль у спині, головні болі, оніміння кінцівок, хронічні неврити, радикулити, невроп... невроп... нев... невралгії. Категорії А. Наслідки тяжкої черепно-мозкової травми, епілепсія, атрофія нервів, інсульт, шийний остеохондроз з корінцевим синдромом, неврит слухового нерва, наслідки легкого струсу. В. Здорова або незначні скарги, не підтверджені об'єктивними даними. Поради. Якщо є головні болі, м'язові посмикування, слабкість, скажи. Візьми М Р Т, якщо колись робили, особливо шийного чи поперекового відділу. Якщо є біль, який турбує, не ховай. Це може бути як мінімум підстава для обмежено придатного. Топ п'ять універсальних порад для жінки на В Л К. Збери всі довідки, навіть старі, навіть несерйозні. Уточни, чи буде жінка-гінеколог. Якщо ні, вимагай присутність жінки під час огляду. Не мовчи про болі, розлади, симптоми. Вони можуть бути підставою для лікування і відстрочки. Спокійно, але твердо захищай свої права. Якщо лікар хамить або тисне, попроси іншого. Будь чесною перед собою. Служба – це не місце, де треба доводити щось ціною здоров'я. В Л К для жінки – це більше, ніж медогляд, це місце, де твоє здоров'я стикається з системою. Але пам'ятай, ніхто, навіть військовий лікар, не має права нехтувати твоїми правами, симптомами чи людською гідністю. Три лікарі – гінеколог, психіатр і невропатолог – найчастіше вирішують усе, і ти маєш бути до цього готова не емоційно, а практично, паперами, аналізами, У З Д, висновками. Підготуйся до В Л К і не бійся її. Це не кінець, а початок усвідомленої служби. Поділись цим відео із тими, хто теж готується до проходити В Л К. Підписуйся на канал, де ми щодня пояснюємо, як захистити себе, своє здоров'я і свою службу. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Напиши в коментарях, яка твоя історія проходження В Л К. Ми читаємо і допомагаємо. Дякую.